Всім привіт! Зараз знову в Хорватії. Приїхали на наступне місто Primošten. Інформації немає, але місто виглядає дуже класно. Позаді мене такий пляж з зонтиками і ззаді місто. Зараз переключу камеру, покажу, які краєвиди. Ось так виглядає місто. Місто складається, основна частина на такому півострові або острові. Точно не скажу, бо ще до міста не дійшов. І другий такий півострів є, там такі більш пляжні зони. Ось такий гарний пляж. Ну і зараз йти будемо вздовж берега до центральної частини міста. Як бачите, вона, я би сказав, що на острові, але точно не скажу, бо ще не дійшов. Супер. Тут поки йдемо, тут вздовж лагуни є такі камінці. Все якийсь, може, старий маяк був. Просто тут дуже гарні виходять фотографії. Водичка просто прозрачна. І ось така лагуна. Трошки подимається вітерець. Там оце пляж, який я показував, 18 злотих шезлонг коштує. Але лагуна просто супер. Ось везде є такі виступи з каміння, де можна класно сфотографуватись з краєвидом на місто. Ну, з кожним днем все красивіше місто попадає. Ось така лагуна. Обходимо її, бо маємо обійти. Водичка навіть тут на початку дуже чиста. Тут мілко. Я думаю, що тут ніхто не купається. Ось така якась стара лодка рибацька. Служить як вказівник до готелю якогось. Супер. Краєвиди просто неперевершені. Наближаємося потихеньку до центральної частини міста. Ось така тут пляжна зона. Яхти на якорях стоять.
Ну, тут в основному по всьому побережжі такі галька, можна сказати. На деяких були на одному пляжі, то там трошечки гальки було, а далі йшов пісок. Така набережна. Зараз подивимося, скільки тут коштує парковка. Покажу, є такі екскурсії. Така ось субмарина. Ну, ніби подивитися на підводний світ. Скільки коштує, поки я ніде не бачу. Тут таке є водне поло. Ну і наближаємося до центральної частини. Так. Супер виглядає, звісно. Людей поки маловато. Парковка коштує 3 євро за годину. Так що ми зупинилися на безкоштовній. Там трошки пройтися, якісь заброшені пансіонати. І там безкоштовна парковка, там навіть знак був. Супер виглядає. Ось дуже велика яхта. Ні, все ж таки це півострів. Зараз покажу. <clears throat> Сходиться так, буквально 20, ні, десь 30 метрів. Ось одна частина моря, а з цієї сторони вже друга. Ну, буквально 30 метрів. І такий пам'ятник на вході до півострова. Супер. Ми зараз пройдемося по центральній частині, а потім спробуємо пройтись, а їздять такі електричні таксі. А потім спробуємо обійти вокруг. Не такий пам'ятник на воді. Рибакам, мабуть. І ось такі яхти. Ось саме більше це з Швейцарії. Заходимо так в центральну частину міста. Тільки не знаємо, куди йти. Тут вокруг площі кафешки і ресторанчики. Ось так будемо зараз ходити по вуличках. Супер. Ну, ще все закрито. Ми вирішили сьогодні з самого ранку краще погуляти, бо пізніше дуже жарко. Йдемо в таких двориках, тут багато таких кафешок. Дивилися ціну на піцу 10 євро, 10-12 євро.
Ну, тільки що дійшли до тупіка. Прийшлось трошки вернутися. Тут усе на самій вершині церква. І така вимощена доріжка. Це не знаю, це якийсь старий будинок зруйнований. Але, як бачите, то все збудовано з камню. Церква називається Святого Юрая. Можна сказати Юрій, але пише Юрай. Тут вокруг церкви знаходиться кладовище. Так, головне не по могилках йти. Просто відкриваються гарні краєвиди тут. Там маленькі острови, там острів маленький. І тут маленький острів. Ну і з другого боку відкривається краєвид на лагуну. Бачите, багато яхт стоїть, а ми то навпроти по другому березі припаркувалися. Це що це? Інжир росте. Тут практично в кожному дворі росте інжир. Я тут так зайшов на чийсь дом, можна сказати. Тут недобудований кафешка. Відкривається ось така гарна панорама на лагуну міста. Супер. Тут люди проживають, тут є провулки, вулички. З цього боку відкривається гарний краєвид на церкву святого Юрая. Вона така длинненька. Є дорожки вокруг церкви. Вернулися ми обратно до. Зараз будемо йти вокруг цього півострова. Всякі масажі є. Зараз хочемо подивитися, скільки коштує поїсти. Ну, продовжуємо гуляти вокруг півострова, центральної частини. Тут в основному ресторанчики. І ми дивимося, що по чому.
Дійшли ми до частини, що максимально видовжена до моря. Тут такі оце скали. Плануємо якось пофотографуватись. Там десь є. Ось тут, думаю, можна зійти, але це відноситься до ресторану. Суперське місце. І хтось воно щось, якісь раки ловить, наверное. Не, а, краби. Раки в річці водяться. Але ресторанчик з таким гарним краєвидом. Суперський. Тут такі обривісті скали. Покажу, тут йде далі дорожка уже ближче до берега. Супер, вода прозрачна. І зараз будемо сходити до цього. Треба ж гарні фотографії зробити. На таких скалах, думаю, будуть дуже чудові фотографії. І тут від того ресторанчика ще є столики. Хтось щось шукає, краби, мабуть, ловить. Тут ось така місцевість, гарні будинки. І зараз покажу скалу. Тут діти пригають. Тут оце така лавочка з панорамою. З такою гарною панорамою. А тут можна ось із скал пригати. Спускаються сюди. І воно є вхід. Ну, там в основному пригають, але і деякі люди сюди приходять, тут перелазять і пригають із скал. Супер. Тут ось знайшли вхід на цей пляж. Тут, не знаю, це алоє чи більше всього, що алоє. І тут ось люди купаються, пригають. Ой, колюче. А. Там далі теж йдуть скали. Супер. І так люди тут пригають. Прийшли трошки далі. Ну, тут дуже гарно, тут практично знімати треба на кожному кроці. І зараз покажу такий бар. Не ресторан, а бар. З таким гарним краєвидом. А велосипед такий як в мене.
І ось такий бар в такому чудовому місці. Супер. Я тут теж бачу, воно там ступеньки є, можна сходити. Ось така смотрова площадка тут. Вже практично обходимо півострів. Тут ось також люди положили полотенце і будуть купатись. Ні, супер, звісно, на скалах. Розважуються. Ну, купаються в таких маленьких лагунках. Да, я би сказав, що Primošten, тут де ми знаходимося, то зараз найгарніше місто за ці 5 днів, де ми були. Ну, кажу, по-своєму теж цікаве, але по красоті, то тут, мабуть, саме гарніше. Ну і доходимо вже до кінця цього півострова. Зараз будемо йти на другий півострів. Другий півострів там переважно пляжна частина. Вон туди, до того острова, можна сказати. Пройдемося. Людей небагато. Як в нашому місті воді це дуже багато, то тут практично нема нікого. Починається всякі лапті можна купити, очки, магніти, якісь сувеніри. Тут дуже багато лаванди. Ніби її тут може вирощують, але дуже багато маски, олію якусь. Ну, все, що треба. Так що ось так виглядає. Перейшли ми на другу сторону, то такі грибочки під навісом. Ну і відкривається краєвид на центральну частину міста. Ми ще плануємо, де його, бо планували на початку, щоб вертатися погуляти і вертатися на своє місто. Але подивилися тут, наскільки гарно, красиво, то вирішили зупинитись тут. Десь тут підемо в ресторанчику поїмо. Ні, супер просто. Без слів. Дуже гарне місце. От що що, а Primošten я рекомендую поїхати, бо тут, як самі бачите, ну дуже гарно.
Ну, йдемо, йдемо. Тут такі гарні оце пляжі. Ну, тільки що не пісочок, але і так доволі-доволі непогано. Лежаки, по-моєму, по 10 євро за цілий день. Але супер виглядає. І тут така доріжка. Тут бачу якісь готелі такі здорові. Чи може це все один комплекс? Я так думаю, все може один комплекс. На цілий півострів. Ну, вже почти обходимо півострів. Напротив острів. Там можна тільки доплисти якось. Є такі спеціальні доски для серфінга. Или можна так. Оця штука стоїть 30 євро за цілий день. Можна зняти. Але тут і так багато тіні. І там я бачу якийсь закинутий готель. Супер. Краєвиди, звісно, море чистеньке, людей небагато. Зараз будемо вирішувати, де будемо відпочивати на пляжу, в якій частині. Ну і все, доходимо до цього, до кінця. Може, залів якийсь починається. Щось тут піднявся вітер. Спасателі мають бути, але їх щось не видно. Не класно тут відпочивати, так що ми вирішили тут зупинитись. Вертаємося ми вже обратно. Тут центральний, де вхід до центральної частини міста. Тут знаходиться такий парк. Іво Саріч пам'ятник. І тут така капличка ще стародавня. Класно виглядає. Всі зараз купаються. Покажу, бо вже будемо вертатися до машини, брати полотенце і речі, щоб купатися. Ось таке гарне місто. Класно.
Супер виглядає. Багато тут пляжів. Те, що треба для відпочинку. Зніму ще такий пам'ятник рибаку ось. Кіт, рибак із сіткою. І навіть продає рибу, наверное. Ось таке було місто Primošten. Мені дуже сподобалось. Так що рекомендую, хто хоче недалеко так Спліту, Трогіра і Шибеніка, то це місце вам сподобається. Людей небагато на пляжах. На пляжах так є багато де місць для купання, в других містах просто посеред міста багато лагун, іменно де кораблі, лодки стоять, і там купатися не можна. А тут то практично все пляжна зона. Так що з вас вподобайка, підписка. Ну і до наступних відео. Для вас був Primošten, Хорватія.